Наші хлопці тримають тут над нами мирне небо. Тому і наш обов'язок сьогодні допомагати їм, допомагати їм морально, підтримувати їх матеріально, фінансово і, звичайно, молитовно, тому що без Бога ані до порога. І спільно з громадою села, парафіянами села було зібрані кошти, як отець говорив, сорок сім тисяч вісімдесят доларів. Дякуємо всім нашій, нашій громаді села, що доєдналися до того збору коштів. Наша Україна є незламна, народ наш нездоланний. І віримо, що Бог нам допоможе, Україна наша переможе.
Бо ми постійно, парафіяни, долучаються до гуманітарної допомоги, хто працею, хто молитвою, завжди долучалися, бо це є важкий час для України, і ми повинні бути єдині. І ми повинні єднатися, не падати духом. Віра, молитва, надія на Божу поміч завжди були тими чинниками, тим рушієм, які гуртували і гуртують нашу націю.